Сніг, віхола та ожеледиця. Зима крок за кроком наступає на Україну. Деякі міста та селища й досі залишаються у сніговому полоні. Комунальники відчайдушно намагаються розчистити автошляхи. Чи вдається подолати примхи природи, знає Аліна Суєндукова.
Снігові замети, паралізовані траси й застряглі фури. Потужний циклон вже кілька днів поспіль хазяйнує в Україні. Синоптики попереджали про негоду кілька днів, але багато водіїв все одно застрягли на дорогах, тому до справи взялися МНСники. До пастки потрапили і завсідники клубу любителів літньої гуми. Але більшість врятованих зі снігового полону машин – багатотонні вантажівки.
Приїхали хлопці з МЧС, допомогли, дали тепло і витягнули машину.
В Укравтодорі навіть попросили надсилати їм фото та відео неприбраних трас. До ініціативи долучився й Володимир Парасюк. Його відеозвіт з Рівненщини.
Для чого нам ями? У нас є горби. Швидкість руху 5 км за годину. Ну, може, 10.
Вже завтра нова хвиля циклону накриє захід та схід країни. Дощі з мокрим снігом і незначний мороз пануватимуть в Україні ще принаймні добу.